Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І якось на якомусь відео зайшов е, спір стосовно рейтингу Зеленського. Зараз ми його подивимося. Я подивилася, от останній, самий-самий останній, е, він був викланий десятого червня двадцять четвертого року. Зранку він був викланий. Тобто е, десь е, перша декада е, червня. І е, тут пише так. Президенту Володимиру Зеленському довіряють п'ятдесят дев'ять українців. З них повністю довіряють двадцять один процент, е, скоріше довіряють тридцять вісім процентів, не довіряють тільки тридцять шість процентів. З них зовсім не довіряють двадцять два процентів, уявіть собі, тільки двадцять два процентів, і скоріше не довіряють чотирнадцять процентів. Зараз ми подивимося, наскільки справедливі чи точні ці е, опитання, соціологічні опитання. Тим більше під час війни це взагалі не етично дивитися. Але наша бубочка, як ви її називаєте, дуже любить рейтинги. Дивимося. Так, наскільки це... Ну, тут попрацювали над нею дуже добре. Підтасували, дуже підтасували. Заплатили. <laughs> Ще як заплатили. Ще як заплатили. Гаразд, дивіться, догнали, ще раз заплатили. Тут я без, без жартів. Дивіться, наскільки. На дні колоди у нас іде сімка кубків. Тобто це вже зі стелі списано. Вже списано зі стелі. Зараз ми подивимося реальний рейтинг Зеленського. Такий високий, вони, він аж завищений. От відверто вам скажу, тут дуже завищили, дуже завищили. Зараз ми подивимося, який рейтинг у Зеленського насправді. Для того, щоб точніше, бо е, карти Таро можуть не показати. Хоча в мене десь є цифрові карти Таро, але м- мені вставати треба, немає бажання. Ось, а ми зараз трошечки інакше. Гаразд. Ми трошечки розділимо на три частини, так? Тобто, шістдесят процентів довіряють Зеленському, шістдесят, давайте тридцять, давайте двадцять візьмемо, довіряють Зеленському. І давайте десять візьмемо. І от зараз ми подивимося. Ну, тут сила у нас випадає. Так, шістдесят процентів. Не тягне на шістдесят. Тут у нас було десь тридцять. Треба було, ну, тридцять теж. Можна було сорок брати, але тридцять. Тут навіть тридцять не, не йде. М-м, обмеження. А тут ми взяли двадцять, здається. Теж ні.
О, бачите, десять відсотків довіряють українці Зеленському. Отут найстарша карта. Тут у нас король жезлів. Тобто справжній рейтинг Зеленського десь коло десяти відсотків. Тим більше, я, крім в Ютубі, я не зустрічала людей, хто довіряє йому. Всі, хто до мене звертаються, всі мої родичі, всі мої знайомі, всі-всі, з ким я спілкуюсь, а я спілкуюсь дуже з багатьма людьми, ніхто не довіряє Зеленському. Ось вам і справжній результат. Десь коло десяти. Ні, оце ні. Тут завищено, шістдесят це, це взагалі завищено. Це, знаєте, для того, щоб його самолюбіє. У нього, бачите, його внутрішня дитина. Ну, хлопчик. Він хлопчик, він не вирос до президента. Тут взагалі ні. Ось, тобто виглядає десять відсотків, мої дорогенькі. Ось це справжній рейтинг Зеленського, а не ото все, що, що вони там дуже добре підплатили. Просто, щоб ви розуміли. Тут підігнали, дуже підігнали. І, е, як сказати, бачите, сімка кубків – це завжди фантазії. Фантазії, фантазії і ще раз фантазії. А тут підтасували все. Ось якось так, мої дорогенькі, тут я бачу, ви не бачите ці, цих карт, тоді я їх ось так посуну, щоб ви їх бачили, що тут сила. Тобто, тут, ви знаєте, по силі можна сказати, що їх дуже підігнали. Дуже підігнали до шістдесяти відсотків, дуже підігнали, тому що тут, ну, нема, нема того, що вони малюють. Ось якось так, мої дорогенькі. Щиро вдячна вам за увагу. Дякую за ваші теми, які ви пропонуєте, за те, що ви мене інколи провокуєте, тому що от з тих провокативних тем, розкладів якраз і виходять найкращі розклади. Бережіть себе, мої любі, а ми переможемо. Все буде Україна!